Это не важно, батюшка, все наши.
Да. Сьогодні день пам'яті апостола Іуди, ну, от, і я вирішив прочитати соборне послання апостола Іуди, брата Господня, по плоті, тому що ну, це є актуальним на сьогодні. Да. І тим більше сестри інколи просили, щоб ми знайомилися із посланнями апостолів, тому що Євангелія ми, в принципі, чуємо досить часто, а послання апостольські ми якось пропускаємо і мало про них знаємо. Декілька слів про апостола Іуда, брата Господнього. Апостол Іуда, він був одним із синів Іосифа Обручника від першого шлюбу. Також відомий такий син Іосифа Обручника – це Іаков, брат Господній по плоті, це прекрасний пастир, перший ієрарх, перший єпископ Єрусалимський, якого було вбито, скинуто із храму. І, і дитинство, от описане ну, з істориками, або ті, тими людьми, які преданнями займалися, хто досліджував предання, то вони говорять таку історію, що після повернення святого сімейства із Єгипта, от пам'ятаємо так, що святе сімейство воно із Палестини тікає до Єгипту, деякий час там вони живуть і повертаються назад уже до Святої Землі. І Іосиф Обручник, він своїм діткам він дає наділи, ну, як спадщину. І деякі брати, вони якось виступили з такою недовірою до Ісуса Христа, тому що вважали, що це ну, не їхній рідний брат, це ну, якби з другої сім'ї, тому що ми знаємо, що старець Іосиф, він взяв Богородицю, вона ще така молода дівчина була, от, і у Іосифа Обручника вже своя сім'я була першого шлюбу, тобто діток було багато. Називається по преданню, що дружина Іосифа Обручника, перша її звала Соломія, вона була родичкою святого Захарії, священника, тобто батька Іоанна Предтечі. От, і в дитинстві ось ці брати, вони з такою недовірою і з невірою навіть вони відносилися до Ісуса Христа, що він зростав, і видно, що це була, ну, незвичайна дитина, так, і вони якось із заздрістю, якимось негативом також до Ісуса Христа відносились. Так було в дитинстві. Це предання розповідає от, історик Никифор, він так передає нам цю історію, тому що Священне Писання нам, ну, не дає так точно імена, там, які події були от раннього дитинства Ісуса Христа, нам це невідомо. Лише предання, лише якісь уривочки із святих отців, із їхніх трудів. І от Іуда, брат Господній по плоті, він був призваний на служіння разом із дванадцятьма, тобто він увійшов до числа дванадцяти апостолів. Інколи ми у Писанні зустрічаємо, що його звали Левій або Фаддей, тобто от ці три імені Іуда, брат Господній, Левій і Фаддей – це може бути одна людина. Деякі вчені дослідники, ми знаємо, що хто починає досліджувати, вони починають це заперечувати. От хто б там книжку не написав, проходить деякий проміжок часу, все це вже не той автор написав, бо там він не ті слова написав, він не так слово якесь поставив, і якийсь смисл не такий, як він там колись був. Тобто вчені починають це все заперечувати. Ну, в принципі, ми можемо для себе взяти, щоб нам простіше було розуміти, що ось три імені Іуда, брат Божий, і Левій, і Фаддей – це може бути одна людина. І от Іуда, от, брат Господній, він вже після П'ятидесятниці, він проповідував по святій землі, в Месопотамії, в Сирії, в найближчих таких країнах до Палестини. Він проповідував, ніс світло Євангелія по різним народам. І він написав соборне послання, яке увійшло до числа книг Нового Завіту. Всього в Новому Завіті нараховується двадцять сім книг. Це чотири Євангелія, це сім соборних послань, із яких одне Іуди, чотирнадцять послань апостола Павла і Откровення Іоанна Богослова. От в сьогоднішньому нашому соборному посланні, яке ми будемо з вами читати, апостол Іуда звертається до вірних чад Христових. Яка дата написання цього соборного послання, нам невідомо. Лише є деякі припущення, такі історичні. Ми з вами нещодавно згадували ім'я імператора Веспасіана, полководця Тіта можна також згадати, що Єрусалим був Розрушений, як Господь пророкував, у сімдесятому році. Тобто Господь говорив, що буде розрушений Єрусалим, і його розрушили римляни в сімдесятому році від Різдва Христового правителем, воєначальником Тітом. І якби Єрусалим був розрушений за часів написання цього соборного послання, то, мабуть, би апостол, він би це згадав у своєму писанні. Тому ми можемо припустити, що час написання соборного послання Юди – це до сімдесятих років від Різдва Христового. Це так умовно, умовну дату можемо сказати, тому що якби було розрушене, то, очевидно, апостол би написав би якісь слова, згадав би цю розруху, те, що все було знищено, спалено і так далі. В сьогоднішньому посланні от апостола Юди можна сказати, що воно є одним із найкоротших у священному писанні Нового Завіту, тому що складається із однієї глави і містить двадцять п'ять стихів. Перший стих написано: «Іуда, раб Ісуса Христа, брат Іакова». Як ми бачимо, що апостол Іуда, він називає себе не братом Ісуса Христа, а рабом. Тобто він уже ну, усвідомлює, хто такий Ісус Христос, і називає себе рабом, тобто чимось нижчим, ніж брат. А називає братом якраз от Іакова, першого єпископа Єрусалима. І говорить апостол: призванным, которые освящены Богом Отцем и сохранены Иисусом Христом. Тобто він звертається до призваних, тобто до тих людей, хто вже є християнами. Тобто, що ми можемо з цього першого стиха зрозуміти, це те, що перші християнські спільноти, перші громади, і було достатньо, ну, багато проблем серед перших християн. І, і от апостол звертається до вірних чад своїх для того, щоб вони були уважними, щоб вони слухали, що хоче навчити їх апостол. «Милость вам и мир, и любовь да умножится». Така традиція написання давніх текстів, що коли пишуть якогось листа, то часто буває так, говорять «мир вам, радуйтесь». Тобто на самому початку вже розкривається, скажімо так, тема, що буде там далі. Чи плакати, там, чи радуватися, чи побажання миру, тобто з яким настроєм далі буде вже саме послання.
Возлюбленные, имея все усердие писать вам об общем спасении, я почел за нужное написать вам увещание. Тобто апостол пише увіщання для християн, що він хоче від людей, що, чому він хоче їх навчити. Подвизаться за веру, однажды преданную святым. Тобто апостол е, навчає і е, увагу таку підкреслює християнам, для того, щоб вони були уважними і щоб вони подвізались за віру. Це основний смисл цього соборного послання, воно буквально от розкривається вже в третьому стиху. «Ибо вкрались некоторые люди, издревле предназначенные к сему осуждению, нечестивые, обращающие благодать Бога нашего в повод к распутству и отвергающие единого Владыки Бога и Господа нашего Иисуса Христа». Тобто ми бачимо е, проблему перших громад, це те, що е, до спільноти християн почали е, входити, приходити е, люди, які були е, предназначені к осуждению, нечестивые, тобто люди дурних нравів, люди гріховні, люди страсні. І, виходить, ми можемо так приклад навести, що якщо беремо чистий об'єм водички, чиста вода, і якогось бруду туди додаємо, якоїсь фарби, наприклад, і воно вся ця вода, вона вся стає брудною. Тобто щось малесеньке, воно може ось цю чисту воду спортити. І от апостол якраз звертає увагу вірних чад для того, щоб вони були уважними до цих людей, які отруюють спільноту перших християн. Тому що ці люди є страсними, люди є гріховними. Я хочу напомнить вам, уже знающим это, что Господь избавил народ из земли, из земли египетской, потом неверовавших убил. Тут уже йде посилання на Старий Завіт, на те, що Господь наказав людей, які вийшли із полона єгипетського. Ми давайте згадаємо історію Старого Завіту, що Господь спасає народ, який був довгий час в єгипетському полоні. Мойсей виводить, але цікавий факт, що ну, наприкінці сорокарічного такого странствування Те покоління, ті люди, вони не війшли до землі обітованої. Тобто вони не увійшли до, ну, назад не повернулися. Тобто були наказані за прегрішення, і вони від Бога відпадали. Тобто ця сорокарічна історія якраз описана в Старому Завіті, що багато-багато людей відпадали від Господа. І тільця золотого робили, там, і стукани собі тут почали робити. Тобто багато того, що було, ну, неподобством. І апостол Іуда тут посилання таке робить на те, що е, хоча єврейський народ, він і вийшов із полону, але він согрішав, і Господь його наказав. Тобто це що означає? Що якщо ви християни, е, спаслися розп'яттям Ісуса Христа, Його кров'ю, Його жертвою, але якщо ви будете продовжувати жити гріховно, страстно, от, порушувати Божі заповіді, то з вами буде те саме, що з тим народом. Ось смисл цих слів. Тобто от святий апостол якраз і увіщає народ християнський, щоб він був уважний, щоб він не согрішав. І нагадує також про ангелов, не сохранивших своего достоинства, но оставивших свои жилище, соблюдает в вечных узах под мраком на суд великого дня. Про яких ангелів іде мова? Про ангелів, які відпали від Господа. Тобто ми знаємо, що частина ангельського світу, вона відпала від Бога, від слави і від цієї благодаті відійшла, і, по суті, це вже є служителі злого духа, це демони, біси, ми їх так називаємо. Тобто і Господь їх соблюдає в вічних узах. Тобто вони десь от окремо відійшли від Божої благодаті і до певного часу будуть до суда там і знаходитись. Как Содом и Гоморра и окрестные города, подобно им, блудодействовавшие, ходившие за иною плотью, подвергшись казни огня вечного, поставлены в пример. Тобто, знову апостол посилання робить на Старий Завіт, що за прегрішення, які творилися в Содомі і Гоморі, тобто блудодействовавши, ходивши за іною плотью, тобто це одностатеві стосунки і так далі, тобто все, що є гріховним, яке було в той час в Содомі і Гоморі, це, ви, ну, скажімо так, закінчилось печально для цих міст, і вони були покарані. <clears throat> Так точно будет и с сими мечтателями, которые оскверняют плоть, отвергают начальство и злословят высокие власти. Тобто тут знову апостол звертає увагу на те, що є частина в християнській спільноті, які є людьми гріховними, страстними, мечтателями, тобто якимись, може, там філософами, якісь думки свої були, які оскверняють плоть, тобто живуть в блуді, прелюбодіянні і так далі. Отвергають начальство, власті, тобто мають якусь критику на владу, на, на все навколо себе. И сии злословят, чего не знают, что же по природе, как бессловесные животные, знают, тем растлевают себя. Тобто апостол говорить, що ці люди, от, нечистиві, які є серед християн, що вони злословять. Тобто вони мають якісь погані слова, тобто які ми можемо виконати, які якісь гріхи, тілесні, плотські гріхи. Вони якось не вірять у Божество Ісуса Христа. Вони злословять, вони мають якісь стосунки такі, ну, неблагочестиві, не сімейні. Горе им, цим людям, потому что идут путем Каиновым, предаются обольщениям мзды, как Валаам, и в упорстве погибают, как Корей. Тобто згадуються старозавітні люди, Каїном, який убив брата, був наказаний, і Валаам, також прорицатель Старого Завіту, був наказаний, і Корей. Корей, Дафан і Авірон, вони виступали проти пророка Мойсея, також були покарані. Таковы бывают соблазном на ваших вечерях любви. Тобто ці люди, які є серед вашого суспільства, вони є соблазном. Тобто ці гріховні люди, вони соблазняють чистих, благочестивих людей. Вечері любві – це агапі, так називають слово із грецької мови, і серед ранніх християн це було дуже поширено. Тобто вони збиралися ввечері на службу, на молитви, вони преломляли хліб, тобто, ну, по суті, таїнство Євхаристії от звершувалося на вечерях любві. І ось ці вечері, ці зібрання, вони були, ну, такими найважливішими зібраннями серед християн. <clears throat> І Господь буде карати цих беззаконників, які приходять на ці вечері любві, які пиршествуют с вами, без страха уточняют себя. Это безводные облака, носимые ветром, осенние деревья бесплодные, дважды умершие и исторгнутые. Тобто апостол говорить, що ці люди, які приходять на зібрання, вони є е, такими, які об'їдаються, очевидно, тобто не знають рамок і е, В їжі, і в духовному житті, і в такому фізичному трапезі. Ці люди, вони є безводні облака, вони є пустими. Нічого в них хорошого і доброго немає. И сотворит суд над всеми и обличит всех между ними нечестивых. Тобто Господь буде і таких людей також судити. Это работники, ничем не довольные. От для нас ми можемо взяти таку е, думку, от, що ці люди, вони є роботниками, вони нічим не задоволені, е, все їм не так, все їм не то, вони е, злими, і вони поступаючи по своїм похотям. Тобто в них є оці тілесні страсті, бажання, і вони по ним чим? Уста их произносят надутые слова, они оказывают лицеприятие для користі. Тобто вони можуть якось гарно там щось говорити, але їхні слова, вони є надутими, вони є пустими, тому що ці люди є страсними, і все, що вони говорять, вони говорять для користі, тобто для користолюбія. Но вы, возлюбленные, помните предсказанные апостолами Господа нашего Иисуса Христа. Тобто увіщання для християн, щоб вони не забували те, чому вони були навчені від святих апостолів. Тому що апостоли е, говорили, що в последнее время появятся ругатели, поступающие по своїм нечестивым похотям. Тобто е, апостоли говорили, що будуть серед спільноти християн, от серед вірних, будуть люди, які є нечестивими, які є ругателями, тобто і на Господа можуть вони щось говорити, якісь єресі, розколи. І таких розкольників, єретиків в історії було дуже багато, які е, говорили, що Ісус Христос – це не справжній Бог, не істинний Бог, що е, Він е, якось примарно страждав, ну, не, не по-справжньому страждав на хресті, тобто це все якась ілюзія була і так далі. Тобто таких єретиків було е, ну, достатньо, достатньо е, багато. Это люди, отделяющие себя от единства веры, душевные, не имеющие духа. Тобто нема в них такого Божого духа в цих людей, вони більше по плоті поступають. А вы, возлюбленные, назидая себя на святейшей вере вашей, молясь Духом Святым. Тобто ви маєте фундамент вашої віри, щоб ваше духовне життя, воно мало фундамент, щоб ми старалися, як християни, жити в Духі Святому. Сохраняйте себя в любви Божией, ожидая милости от Господа нашего Иисуса Христа для вечной жизни. Тобто будьте в любві Божій. Там ми знаємо, що любов Божа – це любов і до Бога, і до Його святих, і до людей.
І к одним будьте милостивы с, с рассмотрением, тобто будьте такими людьми, які творять добро, милосердя і з розумінням. Тому що не кожній людині ми можемо зробити добро, тому що зробиш добро, а воно може їй послужити для зла. Наприклад, якщо людина випиває, ми даємо їй алкоголь, наприклад, так, і вона буде ще більше в своїх страстях, в своїх гріхах, вона ще буде більше укорінятися. Тому, начебто, ми хочемо допомогти, а це все буде во вред. Тому важливо, щоб ми були милостивими з рассмотрением, ну, з мудростью, з рассуждением. А других страхом спасайте, исторгая из огня. Тобто, щоб ми спасали інших людей, які погибають, які страждають, які мучаються, які мають скорбі, печалі, щоб ми також їх не забували, щоб ми їх підтримували, допомагали. Могущему же соблюсти вас от падения и поставить пред славою своєю непорочными в радости. Тобто, хто може спасти нас від гріхопадіння? Сам Господь. І йому, єдиному премудрому Богу, Спасителю нашому, через Иисуса Христа, Господа нашего, слава и величие, сила и власть прежде всех веков, ныне и во веки. Аминь. Так апостол закінчує сьогоднішнє послання, що єдиний Бог може нас спасти від гріхопадіння, від ось цього всього неподобства, всього гріховного. То от послання сьогоднішнє, яке ми так прочитали, це увіщування, це звертання уваги на людей гріховних, на людей страсних, на людей, які вносять смуту серед християн. Тому щоб ми старалися не бути ось цими людьми, які є гріховними, страсними, блудними, щоб ми старалися виправлятися з допомогою благодаті Ісуса Христа, з любов'ю Господньою, щоб ми виправлялися і е, йшли в рамках Божих